Знову болюча втрата. Знову білоцерківці у жалобі прощаються зі своїм земляком, із мужнім воїном, захисником батьківщини Олегом Шарієвським. Олег служив у десантно-штурмовому батальйоні, був гранатометником та до останнього був вірний військовій присязі і стояв на захисті нашої України, на захисті усіх нас. Та окупанти забрали життя молодого білоцерківця. Загиблому герою було усього лиш 34 роки. На жаль, війна продовжується, і, на жаль, наші захисники гинуть на полі бою, однак продовжують захищати Україну. Наш обов'язок усіляко підтримувати армію та допомагати війську тримати оборону. Лише разом зможемо врятувати батьківщину, лише в єдності зможемо отримати перемогу, аби над українськими містами та селами майорів жовто-синій стяг, аби подвиг наших героїв жив у віках. Слава всім захисникам України! Слава та вічна пам'ять Олегу Шарієвському!